Привіт, друзі! Давно ми з вами не бачилися. Мені довелося зробити невелику паузу в записанні відеороликів для вас, тому що, як ви знаєте, я планував купити будинок і досі планую. Ми кілька місяців шукали будинок і ось наче знайшли підходящий варіант по ціні в місті Труро. Я вже підписав умову, там дав задаток п'ять тисяч доларів задаток, що ми найняли інспекцію. Банк сказав мені, що є гроші, дає мені кредит на ту суму, яка мені потрібна. І я вже майже купив цей будинок, і отже я подзвонив в страхову компанію, щоб купити страховку, тому що одною з умовою передачі мені ключів від будинку є наявність страховки. Я дзвонив в страхову компанію, страхова мені каже, будинок знаходиться в потенційній зоні підтоплення, тому ми не можемо вас застрахувати за підтоплення. І я подумав, блін, я не знав про зону підтоплення, я якби ніхто мене не попередив про це, і я подумав так, тут що-то тут пахне погано, і я відмовився від цієї угоди. До речі, підпишіться на мій канал, тут завжди корисна інформація. Я завжди кажу, що треба робити, але якщо я десь помиляюсь, або я вже знаю, що не треба, я вам кажу, що не треба робити в Канаді, щоб не потрапити в халепу. Так що поставте вподобайку цьому відео і підпишіться. Отже, я не купив цей будинок, я відмовився на фактично майже фінальній стадії, і я задаток, який я заплатив, мені повернули. Єдине, що я втратив, це я заплатив за інспекцію будинку дев'ятсот баксів. Але я вважаю, краще зараз втратити дев'ятсот баксів, ніж потім просто об'явити себе банкротом, тому що як будинок затопить, а я ж все одно муситиму банку віддавати гроші за будинок. Так що так, друзі. Поки що так. Бачите, я е, газон зараз кошу, отут косарку взяв, кошу газон там, де от я орендую будинок. І отже буду тут саджати помідори під вікном, тому що поки що залишаюсь тут. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал і до нових зустрічей.